Привіт! Сьогодні ми візьмемо інструмент, який, ну знаєте, зазвичай вважають трохи нудним, і перетворимо його на справжню секретну зброю для навчання. Готуйтеся, бо звичайні електронні таблиці ми зараз покажемо в абсолютно новому світлі. Ну що, поїхали? А давайте почнемо із загадки. Ось дивіться. Човен на хвилях, якась хімічна реакція і три математичні рівняння. Фізика, хімія, математика. Здається, ну зовсім різні світи, правда? А що, якщо я скажу, що для розв'язання задачі з кожної з цих дисциплін нам знадобиться всього один єдиний інструмент? І цей інструмент – це табличний процесор. Так-так, звичайнісінькі електронні таблиці. Думаєте, вони лише для якихось там списків та бюджетів? А от і ні. Це насправді потужний двигун для розв'язання складних завдань. І зараз ми це разом доведемо. Отже, наше перше випробування – фізика. Кидаємо виклик хвилям. Подивимось, як наші таблиці впораються з обчисленнями, для яких, знаєте, зазвичай потрібен калькулятор, зошит, купа часу. І ось наша задача. Уявіть, човен гойдається на хвилях. Ми знаємо, яка відстань між хвилями і як швидко вони рухаються. А знайти нам потрібно період і частоту його коливань. Ну, така собі класична шкільна задачка, яка вимагає знання формул і, звісно, уважності. Дивіться, як це все виглядає у вигляді таблиці. Ми просто вносимо те, що нам відомо – швидкість і довжину хвилі, а клітинки для періоду та частоти поки що залишаємо порожніми. Це, так би мовити, наше поле бою, яке ми от-от заповнимо. Але замість того, щоб хапатися за калькулятор, ми робимо щось значно цікавіше. У порожні клітинки ми вводимо не числа, а формули. Тобто ми кажемо таблиці, як саме рахувати, посилаючись на інші клітинки. І вуаля! Ось і результат. Миттєво! Таблиця все порахувала сама. І дивіться, не лише для першого рядка, а й для другого. Найкрутіше те, що варто змінити будь-яке число на вході, і відповіді оновляться автоматично. Отже, що ми щойно зробили? Ми перетворили статичну задачу на динамічний інструмент. І це, друзі, перша суперсила електронних таблиць – бути таким собі безпомилковим автоматизованим калькулятором. Мислити не просто числами, а цілими системами, формулами. Гаразд, з цим розібрались. А тепер підвищуємо рівень складності. Від простих розрахунків переходимо до справжнього моделювання. Наступна зупинка – хімія. І ми спробуємо передбачити, як зміниться швидкість реакції за різних умов. Отже, розглянемо таку собі хімічну реакцію між воднем та хлором. Наше завдання – з'ясувати, а що ж станеться зі швидкістю цієї реакції, якщо ми почнемо, ну, скажімо, змінювати тиск у системі. Розумієте, це вже не просто обчислення, це симуляція. Ми ставимо класичне питання «а що якщо?» і хочемо отримати відповідь, не проводячи для цього реальний дорогий експеримент у лабораторії. І ось тут є одна ключова підказка, важлива деталь із завдання. Існує правило, яке пов'язує тиск і концентрацію, і це наш ключ до розв'язання. Саме цю логіку ми зараз і закладемо у нашу таблицю.
А тепер подивіться, що відбувається. Це справді цікаво. Зміна всього одного параметра – тиску – запускає цілий каскад змін. Збільшуємо тиск втричі, і реакція прискорюється аж у дев'ять разів, в п'ятеро – у двадцять п'ять разів. Ось вона, друга суперсила – таблиця як динамічний симулятор.
Так, ми вже рахували, ми симулювали. Настав час для третього і, мабуть, найбільш візуального виклику. Переходимо до математики і подивимось, як таблиці можуть допомогти нам не просто знайти, а буквально побачити відповідь.
Отже, місія така – знайти точку, де перетинаються графіки ось цих трьох функцій. Звісно, можна сісти і розв'язувати це все аналітично і витратити на це купу часу. Або можна просто змусити наш табличний процесор намалювати нам відповідь.
План дій тут максимально простий. Перше. Створюємо набір значень для ікса. Друге. Для кожного ікса обчислюємо y за нашими трьома формулами. І третє, найцікавіше, будуємо з цього всього графік.
І знову в гру вступає магія посилань на клітинки. Ми пишемо формулу лише один єдиний раз, а потім просто беремо і розтягуємо її на весь рядок. І все. Таблиця автоматично підставляє правильне значення ікса для кожного стовпчика. Це ж просто неймовірно ефективно.
І ось він, наш результат. Це просто блискуча ілюстрація сили візуалізації. Замість купи якихось абстрактних чисел ми бачимо три криві. І ось та сама точка, де вони всі перетинаються, це і є наш розв'язок. Ми не просто знайшли відповідь, ми її побачили на власні очі.
Отже, підіб'ємо підсумки. Ми щойно пройшлися фізикою, хімією та математикою. Давайте ще раз проговоримо, які ж неймовірні можливості ми тільки що для себе розкрили.
Ми розкрили три головні суперсили. Перша – це автоматизований калькулятор, який миттєво видає точні відповіді. Друга – це динамічний симулятор, ідеальний для експериментів у стилі «а що якщо?». І третя – потужний візуалізатор, який перетворює сухі числа на зрозумілі наочні графіки.
Гаразд, ми побачили, на що здатні таблиці. Але ж це була не просто демонстрація фокусів, правда? Тепер головне питання – а як цим усім скористатися?
Бо насправді ми ж вчилися не просто клацати по клітинках. Ми вчилися розбивати велику складну проблему на маленькі логічні кроки. Це вміння структурувати своє мислення. І ось воно справді безцінне. І наостанок таке питання на подумати. Яка найскладніша задача стоїть перед вами просто зараз? У навчанні, в роботі, може, в якомусь особистому проєкті? Хто зна, можливо, саме звичайна електронна таблиця – це і є той самий інструмент, який допоможе її розв'язати.